Ця лікарська рослина овіяна легендами та є однією із найдавніших. Астрагал використовувався як ліки древніми скіфами та карпатськими мольфарами. Вони вважали астрагал травою безсмертя, елітними ліками проти усіх недуг, що продовжують життя. Нині астрагал можна купити в аптеках, і він має дуже широкий спектр застосування. Найбільша лікарська цінність цієї рослини – корінь. Він вважається найсильнішим природним імуномодулятором. У лікарських цілях також використовують настій його трави, і вони мають наступний терапевтичний ефект: імуностимулюючий, кардіотонічний, гепатопротекторний, протидіабетичний, протипухлинний, противірусний, гіпотонічний, заспокійливий, сечогінний, антибактеріальний, судинорозширювальний, кровоспинний, антиоксидантний, антивіковий. В складі трави астрагалу присутні флавоноїди, кумарини, органічні кислоти, тритерпенові сполуки, дубильні речовини. Рослина містить магній, залізо, кремній, фосфор, марганець, кальцій, а також ряд інших мікроелементів. Трава містить вітаміни А, Б, С, включає токоферол. Серед цінних компонентів рослини виділяють ефірну олію, слизові речовини, кверцетин, кемпферол, бессорин. Рослина здатна накопичувати селен. Аптечні препарати з астрагала використовуються при безлічі захворювань, серед яких є і такі, які досить важко піддаються лікуванню. Показання до застосування астрагала: тахікардія, психічні розлади, імпотенція, розумова і фізична перевтома, ниркова недостатність, цукровий діабет. Протипоказаннями до вживання препаратів рослини є індивідуальна непереносимість компонентів астрагалу. Його не варто застосовувати при гострих і хронічних захворюваннях нирок, тривалих захворюваннях серцево-судинної системи, а також при будь-яких хронічних хворобах без попередньої консультації з лікарем. Пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтеся на наш YouTube канал та соціальні мережі, щоб завжди бути в курсі цікавої та корисної інформації про ваше здоров'я. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.